Всім привіт! От Яр віддихає, нагонився. Цілий день, цілу ніч гонив підв'язаний. Зараз відпочиває. Так, це мій тузлик. Так, тузлик, гарбузлик. Зараз вам загрію їстоньки смачненького, винесу тепленького, бо що воно попоралося. Мороз у нас нині 10 градусів. Сонечко світить, ось така у нас красота, погода дуже гарна. Морозець, сніг хрипун. Ось так, щось такі справи. Ось такі то у нас новини у нас нині. Свято Андрія по теперішньому стилі. Всіх вітаю Андріїв, Андріївних, Андрійовичів, Андріанок. Всіх вітаю з Днем Ангела. Хай Бог посилає мирне небо і міцне здоров'я. І тільки всього найкращого. Ось, а я вас запрошую на прямий ефір на Фейсбук о 19 годині. Заходьте, в кого є запитання, поспілкуємося, порозмовляємо. Ось, на ваші запитання повідповідаю. Да, кіт? Що, ти вже до хати хочеш? Зараз йдемо. Зараз йдемо. Ось так. На небі де-не-де є хмарки. Ну, давно вже сонечка не було. От. А я, напевно, світла не виключила в хліві, зараз йду виключу. Ось такі справи, так що всім гарного дня і мирного неба. Казали показати, яка в мене зима. Снігу є. Може, ми трошки з малими нині повозимося, ну не знаю, побачимо, як вони схочуть. Ось такі в нас справи. Так що вже є ще один прольот, куди складати дрова. Треба возити, складати. Але по снігу не хочу. Ось. Так що ось таке діло. Всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку. І скорішої нам всім перемоги. Ось таке маленьке відео буде з зимою нашою, яка у нас зима.